Частина друга для тих, кому пощастило і у кого є Victron. І він сам вирішив їх налаштувати. Значить, друга закладочка — це grid, це мережа. Дивимось на прикладі нашої станції. Інвертор Victron, він гарний тим, що ви можете його використовувати, не розриваючи ноль. Представляєте, це прям кладізь для нас, як монтажників, котрому не потрібно шукати, виділяти якісь нулі. Достатньо, наприклад, на мультиплюсі другому в отут от закладочки Grid Code поставити, що у нас AC Neutral Externally Joined, тобто вона з'єднана, вхід і вихід має загальний ноль. Тоді він виключає реле заземлення і, значить, не матюкається. Але будьте уважні. Victron дуже розумна штука, і якщо ви поставите, що у вас об'єднаний ноль, а він на самом деле роз'єднаний, він буде матюкатися, не буде синхронізуватися з мережею. І в зворотньому положенні так само. Якщо ви поставите, що у вас включається ground реле, і він заподозрить, що у вас при виключенні загальний ноль, він може відмовитись працювати взагалі. Так що робите загальний нуль, будь ласка, в цій закладочці скажіть: "У мене загальний нуль". Якщо ви розділяєте нулі, значить, будь ласка, скажіть інвертору, що у вас нулі роздільні. Тобто 0 на вході, він ніде не соприкасається з нулем на виході. Вот. Значить, і останнє в цій закладочці. UPS Function, ну, це цікава штука. UPS Function саме при включенні цій галочки виробник, значить, каже вам, що ми гарантуємо, що у вас буде переключення до 0,2 секунд. Поставили галочку UPS, у вас роутер не перезавантажується. Убрали UPS, як повезе. На самом деле, дуже часто ми забираємо цю галочку, тому що інвертор дуже чутливо відноситься, не хоче восприймати слабкі генератори. А так як в нашій країні, ну, мало у кого 50 кіловатні генератори стоять, то галочку UPS ми убираємо дуже часто. І як повезе. Тобто може дуже чутливе обладнання перезавантажуватись, але це, в принципі, дуже рідкість, навіть коли ви цю галочку забираєте, не включаєте її. І це все по цій закладочці.